Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу вечірню молитву розважання. Існує різниця між поганою і злою людиною. Погана людина краде, вбиває. Зла людина може не робити жодного з цих вчинків, але вона прагне вбивати добро і добрі наміри в інших. Завтра у нас є неділя м'ясопусна, або як ще інакше ми називаємо в церкві, це неділя про страшний суд, де читається Євангеліє про те, як Господь Бог буде здійснювати суд над померлими і за що людину будуть судити, за які вчинки, за що вона буде винагороджена, а за що буде засуджена до пекла. Знаєте, дуже так є символічно, що сьогодні звучать ось ці слова архієпископа Шина про те, як ми маємо відрізнити погану людину від злої. Це наче, це наче сьогодні для нас є настанова задуматись над тим, хто ми є. Напередодні цієї неділі, напередодні Великого посту і, зрештою, Великого свята Воскресіння Христового, ми маємо зануритись в себе, побачити, хто ми є, якою людиною я є. І от як архієпископ Шин гарно розрізняє злу і погану людину. Ми часто кажемо, о, цей поганий, просто поганий, а цей злий. І коли ми говоримо, що людина зла, ми зразу собі уявляємо кровожерного чоловіка, який вбиває, знущається над іншими. Але як архієпископ каже, що насправді це є просто погана людина. Бо погана людина – це та людина, яка робить конкретний вчинок, конкретний е, гріх. А що зробить зла людина? Вона може в лице тобі посміхатись, але робити все, щоб в тобі вбити добро. Погана людина – це та, яка робить конкретні фізичні вчинки. А злий – це той, який вбиває добро в людині. Той, який вбиває в людині надію. Той, який в людині вбиває зло.
І злою людиною може бути кожен з нас. Кожен з нас, хто не дозволяє своєму ближньому, оточуючим своїм, рідним своїм, жити в любові, жити в добрі. Це є зло. Знаєте, інколи краще бути поганою людиною, і тоді всі будуть бачити, хто ти є, аніж посміхатися і бажати комусь зла. І це зло, це вбивство любові. Мабуть, найбільшою і найстрашнішою зброєю диявола є та зброя, коли він зароджує у людей оце відчу... невідчуття любові, що людина не любить. Вона думає, що її ніхто не любить, і, відповідно, вона тоді цю любов вбиває всіх інших, щоб всі інші були такі, як вона. Мабуть, саме цього найбільше прагне диявол – знищити любов в цьому світі. А війна, вбивства, грабіж – це тільки, знаєте, видимий прояв того, що людина не любить. Тож напередодні цієї неділі, коли ми в Євангелії будемо читати, як Господь Бог здійснює свій оцей справедливий суд, ми сьогодні собі повинні дати відповідь, а якою людиною є я? Поганою, злою чи навпаки, людиною, яка вміє любити, людиною, яка вміє прощати, людиною, яка вміє цінувати, людина, яка має сміливість сказати «вибач», людина, яка має сміливість визнати, що була неправою. Тож перед сном зробімо собі кожен іспит сумління. Зрештою, ми зобов'язані його робити щоденно, вечором, даючи відповідь Богові собі, якою людиною я є і за що Господь буде судити нас. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!